Зорі зблизька в обсерваторії Франкового університету сьогодні день відкритих дверей. Львівські астрофізики дозволили усім бажаючим подивитись на вечірнє небо та Львів. Небо як на долоні. Саме цього дня найкращий час для спостереження, зізнаються науковці. В обсерваторії львів'яни могли побачити Венеру і молодий місяць, скупчення зір та туманність Андромеди. Заглянути в телескоп прийшли сотні людей. На такий ажіотаж працівники не очікували. Не сподівалися астрофізики і на туманне небо. Зорі виглядали не так, як би хотілося.
На зорі не дивився, бо було дуже хмарно, нічого не було видно. Дивився на панораму Львова, було дуже гарно.
Вирішили зробити день відкритих дверей у астрономічній обсерваторії з тим, щоб показати вечірнє зоряне небо, познайомити людей з астрономічними цікавими якимись об'єктами, явищами. От, надіялися єдине, що справді на хорошу погоду, але чуть-чуть підвело.